Друзі, багато хто тут каже, що, мовляв, потрібно було відходити з бахмута. Багато хто е переживає через те, що там відбувається. Багато хто, знаєте, посипає ледь на голову попелом, е що ворог там розповсюджує різного роду фейки, про взяття бахмута в котел. Силу оборони там залишаються. Командування вбачає доцільність утримувати Бахмут. Найголовніше виграний час. Виграний час і сточені сили ворога, які він міг пустити в напрямку, знову ж таки, Сіверська, в напрямку Костянтинівки, Славянська. Вна... Сили перекинути могли вони на більші штурми Авдівки вугледарах. Але вдалося отримати Бахмут до того моменту, коли наші сили отримають більше техніки, озброєнь і більше людей готуються до. Контрнаступ, друзі, відповідно. Всі рішення командування я вважаю тактично вивіреними.